Як підготувати власних дітей до появи прийомної дитини? Це процес, який займає певний період часу. І в цьому процесі підготовки беруть участь всі члени сім'ї. Від виношування думки, прийняття і реалізації. І це схоже на те, коли приходить час і дорослі приймають рішення народити дитину. Спочатку адаптуються до думки самі, потім поетапно готують дітей. В залежності від особистісної готовності та віку дітей. І починається 9 місяців в очікуванні чуда. Такі етапи підготовки відбуваються незалежно від способу появи дитини в сім'ю. З маленькими дітьми ми заходимо в тему і комунікуємо через історії, казки, мультфільми, гру. В них ще маленький досвід. З дорослими обговорюємо плани щодо прийняття дитини в сім'ю, очікування, сумніви, страхи та можливості. Розповідаємо, що зміниться, яка дитина. Відповідаємо на питання, запитуємо їхню думку, підтримуємо і даємо розуміння того, що в наших стосунках з дитиною нічого не зміниться. Непорушними залишаються теми довіри та безпеки. Дитина залишається дитиною незалежно від віку. Дітям потрібен час для усвідомлення, що сімейна система зміниться, розшириться. В них може змінитися статус відносно інших дітей, середній, молодший, старший, але залишається без змін фундамент в системі дитячо-батьківських стосунків, в основі якого лежить любов, безпека і довіра. Тому зверніть, будь ласка, увагу. Рішення та відповідальність беруть на себе дорослі. Ми не можемо перекладати це на дітей. Ми можемо враховувати їхню думку, почуття та стани. Не спокушайтесь брати дітей у партнери, за винятком вже дорослих, самостійних дітей. Будьте готовими до того, що емоційні реакції та поведінка дітей мають право бути різними. Завдання дорослих – підготуватися до їх прийняття та континуювання. Як би ви не готувалися, всього не передбачиш, все буде інакше. Головне – не перенапружитись у підготовці.